Як зв'язатися з техпідтримкою Фейсбука? Питання, котре виникає практично у кожного таргетолога сто відсотків і у кожного, хто дає рекламу в Фейсбуці та в Інстаграмі, у дев'яносто відсотків. Тому що й колись настане цей день, коли ви зайдете в свій рекламний кабінет і побачите таку велику-велику-велику червоний надпис, де буде написано: ваш рекламний кабінет заблоковано, або якісь рекламні функції у вас призупинені і так далі, і тому подібне. І у цей час у вас потрошки буде виділятися пот. Наприклад, якщо ви працюєте таргетологом на замовника, і ви будете думати, що мені робити. Так от, кожен бан, кожен блок, котрий ви отримали, якщо ви вважаєте, що ви не порушували напряму правила. Ну, наприклад, ви рекламували казино, ну, звичайно, вас забанили, навіть нема сенсу вам дивитися далі відео. Але якщо у вас було приблизно все ок, ну, тобто звичайний товар, звичайна послуга, звичайна реклама, вона навіть, може, рік працювала, і зараз ви отримали бан, то розбанити ви можете двома шляхами. Шлях номер один – автоматично. Ви заходите в ваш е, креатив, е, в креативі там буде надпис «Подати заявку на розблокування», ви подаєте, і десь у п'ятдесят, п'ятдесятивідсотковий шанс, що вас автоматично розблокує і все буде ок. Якщо вам не пощастило і вас не розблокувало, то тоді вам ви зобов'язані, обов'язково це треба зробити, це треба е, списатися з е, техпідтримкою Фейсбука. Тут є плюси і мінуси. Плюси з'явилися нещодавно, у них з'явилася підтримка в чаті, по-перше, а друге українською мовою. Ну, тобто супер. Раніше не було чата і було то тільки англійською. Мінус, що не у всіх є чат. Як знайти чат, так і напишіть, будь ласка, у Гуглі, як знайти чат Фейсбука, або там російською, якщо спілкуєтесь, як знайти чат з підтримкою Фейсбука. І ви знайдете якісь посилання, перейдіть по цих посиланнях, там буде написано, чи є у вас чат, чи ні. Якщо чат є, то нормально спілкуйтесь з техпідтримкою, розказуйте всю ситуацію, кажете, там даєте, вони у вас запитають якісь дані, там рекламного кабінету, рекламного креативу, чи ще щось, ще щось, ще щось. І потім ви всю інформацію вишлете, і вони вас розблокують, якщо ви реально не дуже порушували правила. Навіть якщо порушували, розблокують, якщо, ну, не дуже, там просто щось не то написали, знак долара поставили чи ще щось. Але якщо у вас цього, цього немає, то для вас погані новини. Вам треба буде писати їм на пошту. А на пошту вони можуть відповідати два дні, а можуть і п'ять днів, а можуть і два тижні. Що я вам рекомендую робити, це кожен день туди писати. Як знайти пошту, також в Гуглі ви це знайдете. З техпідтримкою треба спілкуватися дуже приємно, дуже ненав'язливо, щоб вони вам реально допомогли. Там сидять такі ж саме люди. Отаке відповідь на це питання.